Всім привіт! Всі ми ставимо на систему опалення розширительні баки, який стабілізує тиск в системі при нагріванні. <clears throat> Всі ми так гарно фотографії виложуємо, всі ми так гарно робимо, але всі як один забуваємо, що перед розширительним баком не можна ставити кран. Якщо ставити, то лише такі крани, які мають знімний флажок. Мається на увазі, <clears throat> щоб його не могли закрити просто так. Лише спеціальним ключом, або хоча б, як нюанс, зніміть той флажок з крану. Бо якщо хтось закриє систему опалення, розширительний бак від'єднає від системи при нагріванні, дай Боже, аби воно скинуло воду, аби не заклинив зривний клапан. Тоді просто воно набирає тиску і десь вирве. Дуже добре буде, якщо то не буде кип'яток, а хоча б легонька температура води. Так що пам'ятайте, якщо ви ставите крани перед розширительним баком в системі опалення чи води перед циліндром при нагріванні, пам'ятайте, вони мають мати крани, які флажок знімається закритого типу, або взагалі зніміть флажок, лишіть сам кран відкритий. Якщо ви будете сервіс робити, ви закриєте кран. Ви як спеціаліст, але хто не розуміється, він не закриє. Тому пам'ятайте, безпека в ваших руках і майстри також, ви відповідаєте за безпеку клієнта і його сім'ї. Так що робіть все правильно. Всім пока, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Дякую.